Вітаю вас! Персики пробудилися вже з зимового сну, як бачите, де-не-де вже фаза навіть рожевого бутона, де-не-де зеленого конусу, залежно від ваших умов і залежно від сортів. Тому їх потрібно зараз обробляти від кучерявості. Наскільки ви, напевно, знаєте, від кучерявості найефективніший захист профілактичний є саме на початку сезону, саме в фазі зеленого конуса, фазі рожевого бутона і одразу після цвітіння. І залежно від ваших умов, також бажано ще провести четверту обробку по росту плодів. Оскільки в мене на персиках розвиток зовсім нерівномірний, де-не-де вже, от бачите, рожевий бутон, де-не-де вже починає цвісти, як от у цьому місці, от, практично вже розпускається. Тому я навіть не знаю, як цю обробку назвати, чи це рожевий бутон буде, чи це буде поки що зелений конус. Вже мусите дивитись на свої умови. Найефективніше зараз, чи це рожевий бутон, чи це зелений конус, обробити є препаратом Хорус. Саме Хорус, тому що він має системну дію при холодних температурах. Він починає працювати вже при плюс п'яти градусах. Дуже важливо. При плюс п'яти системно. Має також контактну комбіновану дію. Він, якщо вже якісь почалися тут е, рухи кучерявості, він це все знешкодить, зайде всередину рослини і буде оберігати її зсередини. Якщо у вас вже така стадія, як тут, бачите, рожевий бутон, чи як тут, і стоїть температура вища, ніж п'ятнадцять градусів, до суміші можна додати ще й препарат Скор, тобто буде Хорус Скор. Від шкідників, незалежно е, яка температура, то даємо Актару, тому що вона зараз, саме зараз, березень-квітень, дуже добре працює. І також, якщо вже досить тепло, і персики за, буквально за два-три дні починають цвісти, можна замінити суміш на один препарат, на препарат Міравіс. Тому тут обирайте або Хорус, або Хорус плюс Скор, або Міравіс, залежно все від ваших умов. Але я в своїх умовах все-таки буду обробляти препаратом Хорус плюс Актара, бо, як бачите, на прикладі цього персика і на дев'яносто відсотків інших моїх сортів, в мене поки що фаза тільки зеленого конуса. Ну, в такій трошки, можна сказати, розвиненій стадії. Два тижні тому я вже пройшовся препаратом на основі міді. Тому на моїх персиках це буде друга обробка. Йдемо готувати суміш і згадаю ще декілька важливих нюансів. Далі хотів би розказати декілька нюансів, особливо про засоби безпеки. Не всі можуть собі дозволити купити професійний респіратор, а без респіратора взагалі обробляти це не вихід. Тому от я вирішив вам запропонувати такий варіант. Одноразовий респіратор, який досить доступний і по ціні, і зручний в використанні. Перед приготуванням бафової суміші, звісно, що вдягаємо. Приблизно таким чином він вдягається зараз. Ну, досить просто його навіть самому собі вдягнути. І вже, бачите, тут є фільтрик, і ми вже не дихаємо Зах- засобами захисту рослин. Е, використовувати будемо, як я вже казав, два препарати: Хорус, Актара, спеціальну документацію вам показую. І е, кропити будемо оцим оприскувачем від Matabi. п'ятнадцятилітровий акумуляторний. Дуже зручний в використанні. Акумулятора вистачає на десять повних. Бачите, як все просто одною рукою відкривається, закривається. Тут є два режими. Нижній – це гербіциди, низький тиск, верхній – це е, звичайні засоби захисту рослин. Кому більше цікаво про цей оприскувач, буду робити огляд на нього. Дуже детальний, як і на інші оприскувачі від Matabi. Відкривати наші пакетики, заповнювати оприскувач, звісно, що треба вдягнути обов'язково рукавиці. Бачите, такі щільні, не, не ті тонкі, а ці щільніші бажано використовувати. Тонкі рвуться швидко, ну і вони одноразові фактично, а ці можна, цими користуватися можна, поки не порвуться. Сам, сам, сам процес приготування вже показувати не буду. Таким чином працює оприскувач, як бачите, просто включив, нажимаєш, нічого не треба підкачувати і так далі. Оприскую я, звісно, що набагато рясніше. Зараз пройдуся по всіх деревах. Сподіваюся, що це відео було корисним. Дякую за увагу. Побачимось!